Ні, стане, воно стане, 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 стане.
Стой. Добрий вечір. Інспектор поліції, старший лейтенант Курненко. Придивіть, панове, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу.
Повідомляти безпеку.
Ведеться фото-відеофіксація згідно статті 40 закону України про національну поліцію. <clears throat> Придивіть, панове, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації транспортного засобу ваше. Пред'являйте документи, шановний.
Добре, зараз пред'явлю.
Ви Державна прикордонна служба?
Зараз пред'явлю.
Перепрошую?
Зараз пред'явлю.
Не пред'являйте. Ви де проживаєте?
Почекай.
Ні-ні-ні, стоп. Ви де проживаєте? Державна прикордонна служба, так? Ви працівник прикордонної служби, ми вас питаємо. Дзвони на їхню внутрішню безпеку.
Дзвонимо на безпеку?
Да. Або на нашу. Іди за вашими хлопцями. Та він уже нікуди не втікне. Та він уже не поїде нікуди, він не встигне поїхати.
Вже приїхав.
Документи є, шановні?
Є.
Ну давайте пред'являйте.
Що ми зупинили?
Перепрошую?
Що ми зупинили?
Не чую. Ви вживали алкоголь?
Ні.
Давайте пройдемо на медичне освідчення в лікарню. Заглушіть двигун, пожалуйста.
Ні, не буду.
Двигун заглушіть, я вам сказав.
В смысле?
Заглушіть двигун, я вам сказав.
Ні, не хочу.
Заглушіть двигун.
Я зброя службова.
Зброя є при собі службова?
Є.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Є?
Не вийде.
Вийдіть з автомобіля, є.
Є зброя службова.
Петя.
Мене суду.
Руки покладіть.
Руки, руки.
Не напрягайтеся, не напрягайтеся, мені ситуацію не є.
Ти, сумно.
У вас є зброя?
Так, службово.
Вийдіть із автомобіля, пожалуйста. Ми вас просимо нормально вийдіть з автомобіля.
Воробей, ну що, блядь, не базуйте, блядь.
Виходіть з автомобіля.
Почекайте, блядь.
Вийдіть з автомобіля.
Сейчас секунду, я вийду, блядь. У мене документи таємні є, блядь. Ну я не можу вийти, блядь.
А чого вони у вас не в сейфі, якщо вони таємні?
Тому що я перевожу їх, у мене документи є за це.
Так а чому ви в стані алкогольного сп'яніння перевожуєте таємні документи?
У вас явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Блядь, ребята, давайте не буксуємо. Ні?
Ні, буксуєте ви, шановний.
Хлопці, я не буксую, блядь.
Вийдіть з автомобіля.